Ніколи не працював ось з таким різцем. Ось його назва. Але дуже сподобалось ось таке рішення. Бачите? Як, як фіксується пластина? Це капець, я такого раніше ніколи не бачив. Якби, бачите, і знизу, і зверху. Капець. Той, хто це придумав, геній, просто геній. Я сам подумки щось таке, типа, хотів критикувати, чому так не роблять. І тут я бачу, що вже є готове рішення. Дивіться. Ну це мега круто. Це просто must have для фіксації відрізних та канавочних пластин. Дуже класно. Не знаю, хто додумався, але він красавчик. Респект. От коли конструктора виконують свою роботу на всі сто, викладаються. Це рішення. Да, ніж вже потрьопаний, тобто різець. Вперше з ним працюю. Навіть не мав ключа. Дивіться, який ключ порівняно з моїми малесенькими ключами. Я в середньому роблю так, двойками, максимум тройками. А тут чотирка ширина пластини. Це прям не мій розмір так точно. Ну, буду пробувати, що з цього вийде. Але фіксація пластини мені дуже подобається. Ось такі речі мають бути всюди. На всіх е, цих відрізних різцях.